Христос воскрес! Завтра в Одеській єпархії велике торжество Касперівської ікони Божої Матері, ікона, яка оберігає наше місто вже двісті років від загарбників і звершує багато дуже чудес. І ми маємо бути вдячні Богородиці, як ті люди, які приносять на цей образ свої прикраси. Наша Богородиця нас зберегла на початку повномасштабного вторгнення. Наш владика об'їхав з хресною ходою наше місто, і дві неділі був шторм. Про це говорять і ЗМІ, і вищі посадовці. Також ми згадуємо, як ракета зруйнувала наш собор, і ікона знаходилася, список ікони біля місця ураження і повністю залишилася непошкодженою. І таких чудес багато. І вже двісті років лунає акафіст кожної п'ятниці о сьомій ранку. І ми маємо бути вдячні Богородиці за всі ті чудеса, тому що війна не закінчується, шахеди летять, і нам потрібен, як ніколи, покров Пречистої Богородиці. Тож всіх призиваємо, поділіться відео. Завтра чекаємо о дев'ятій ранку у Свято-Успенському кафедральному соборі. Наш владика буде звершувати літургію, хресну ходу. Давайте прийдемо і подякуємо нашій Богородиці за всі чудеса. І вона надалі буде оберігати наше місто, в якому будуть жити наші нащадки, діти і внуки, і правнуки. Чекаємо всіх завтра о дев'ятій годині ранку, в цю середу.